Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь Михайла Мурашка. Плани на відновлення. Сумський кадетський корпус відвідали представники посольств Швеції та Фінляндії. З 1 вересня мають запрацювати у звичайному режимі. Як минув навчальний рік для дошкільнят у Сумах. Протягом понеділка російські військові здійснили 10 обстрілів прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації зафіксовано 48 вибухів. Понад 20 пострілів з гранатометів та мінометів та ще 8 зі ствольної артилерії зафіксували на території Білопільської громади. З мінометів військові РФ обстріляли Шалигінську та Краснопільську громади. 10 пострілів з артилерії зафіксували на території Великописарівської громади. З гвинтокрила випустили снаряди по території Есманської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджено склад агропідприємства. Вночі та зранку вівторка російські військові здійснили 7 пострілів по прикордонню. З мінометів обстріляли Юнаківську, Есманську та Зноб-Новгородську громади. З артилерії обстріляли Краснопільську, Великописарівську та Серединобудську громади. За інформацією ОК «Північ», внаслідок обстрілу міста Середина-Буда загорівся будинок. За попередньою інформацією, травми отримала одна людина.
У Сумах попрощалися з солдатом Михайлом Мурашком, що загинув в бою за Україну в Донецькій області. Чоловік не дожив 5 днів до свого 36-річчя, повідомив представник Сумського обласного центру комплектування Ігор Мироненко.
Сьогодні ми прощаємось з солдатом Мурашком Михайлом Володимировичем, 87-го року народження, гранатометник гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмової роти, який вірний військовій присязі під час виконання бойового завдання, пов'язаного з захистом територіальної цілісності державного суверенітету України, загинув 21.05.23 року в районі населеного пункту Білогорівка Донецької області.
Родичі, друзі та знайомі прийшли віддати останню шану воїну у храм 12 апостолів на вулиці Паркова в Сумах. Олег, військовий побратим Михайла, отримав поранення тоді, коли його друг загинув.
Познайомилися перед Новим роком з Михайлом у учебці на полігоні у Гончарівську. Поїхали в Англію, одучилися і мобілізувалися на війну, на Бахмутський напрямок. Подрозділення Михайло був адекватний, світла людина, добросовісна. Службу ніс так, як і ми, безперечно. А так случилося, що в мене 300, його 200, ну це кому що відписано судьбою. Внаслідок обстрілу, танкового обстрілу, розбили позиції. І Міші немає.
Міша — це взагалі кум мій. Це він однокласник мій, друг з дитинства. Я не знаю, важко дуже зараз говорити.
Міша мужик був з самого дитинства і все своє життя коротке, він гідно прожив, нема що поганого про нього сказати. І загинув як герой, захищаючи нас, державу нашу, нашу незалежність.
Пані Валентина розповідає, у загиблого воїна залишилися дружина і донька. Жінка говорить, прийшла подякувати і віддати шану.
За нас, що нас охороняють. Тільки таким способом. Треба, щоб усі прийшли додому, поверталися.
Життя і спокій спочилого, новопреславного воїна Героя України Михаїла, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом.
Поховали Михайла Мурашка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Розбиті класи та вибиті вікна. Такий вигляд нині має частина приміщень кадетського корпусу у Сумах. До 24 лютого 2022 року тут навчались курсанти Державного ліцею-інтернату імені Харитоненка.
24 числа я був черговим тут, значить, вже у 14 годині, у 14 вже до 15 години, до 14 години вже тут нікого не було. Всі повністю були евакуйовані. Всіх підвозили на вокзал, по домам, я ще раз кажу. А ті, що далеко жили, зуміли так, що їх батьки забрали, ну, цих, які знаходились в Сумах, забрали до себе.
Ракетний удар по кадетському корпусу російські військові нанесли 3 березня.
Це був туалет другої роти. Бачиш, які пошкодження, впала. Пор повністю. Тут були підвісні потолки, нічого не залишилося.
На відновлення закладу необхідно близько 200 мільйонів гривень. Таку цифру озвучив у травні минулого року голова обласної ради Віктор Федорченко на зустрічі із викладачами та батьками вихованців кадетського корпусу. Влітку минулоріч заклад переїхав до Хмельницького. Вціліле майно теж перевезли. Аби посприяти відновленню будівлі, якій понад 100 років, до Сум приїхали посол Фінляндії та перший секретар посольства Швеції в Україні. До цього делегація побувала в Охтирці.
The attempt to destroy this by the enemy reminds of the cruel reality of this war.
Ті спроби, які ворог робить для того, щоб знищити цю будівлю, це відображення суворої реальності війни.
This is an attack against your identity, your culture, and your history.
А по-друге, це показує спроби ворога знищити вашу ідентичність, культуру та історію.
As part of healing the community after the difficult period last year, and of course the war that still continues, a strong community can take almost any challenge, and I wish people here all the best in
Я пишаюсь тим, що я допомагаю фонду «Партнерство за сильну Україну» відбудувати цю історичну будівлю, яка була пошкоджена під час війни, і допомогти громаді відновитися після того важкого року, після наслідків війни, які вона перенесла, і стати ще сильнішою.
recreating your internal strength, and also this proud building Represents your history.
Для нас важливо бачити самий результат агресії проти України. І ми бачили, як це систематично, як Росія атакує культурні об'єкти, як цей об'єкт, наприклад. Ми думаємо, що це дуже важливо зберегти вашу історію, і ми підтримуємо, звичайно, відновлення об'єктів, які цей будинок, в якому ми знаходимося.
Ми вам дуже вдячні і розраховуємо на ту вашу підтримку, яку попередньо ми проговорили з вами.
Зустріч представники посольств, очільники міста та області продовжили у закритому форматі, аби домовитись про подальшу співпрацю. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми. Цього літа фонтан Садко у Сумах працювати не буде, оскільки він потребує багато електроенергії і його потрібно модернізувати. Про це розповів міський голова Сум Олександр Лисенко.
Ми порахували економіку і, в принципі, ці фонтани, які є енергоефективними і ми не будемо витрачати на них велику кількість електроенергії, вони будуть працювати. Фонтан Садко працювати не буде, тому що його треба ремонтувати, його треба приводити до сучасного вигляду і не вигляду, а технічних вимог сучасності, тому що він дуже багато потребує електрики. Я думаю, сьогодні це не на часі. Досить тих фонтанів, які будуть більш це ми на дітей розраховуємо, щоб у нас в дитячому парку був фонтан, і на театральній площі, де багато є зона відпочинку для дітей, там багато дітей, тому все ж таки прийняли рішення в цьому році також все ж таки запустити фонтан.
Кожного місяця 3 числа Вікторія Кіт приїздить на це кладовище. Саме в цей день майже рік тому загинув її син, військовослужбовець Максим Кіт. На цій стороні пам'ятника він зображений біля мотоцикла. Вікторія розповідає, син купив його, знаходячись на службі.
У вболівальниках побув, і йому хотілося поїздити на такому. І купив, але не поїздив.
В квартирі, де нині живе сім'я загиблого Максима Кота, створили пам'ятний куточок.
Це нам передали його форму, в якій він воював. Це що сталося з його речей у нас. Це йому нагородили. Це вручили нам таку орден його. Це він служив у нас в 95-й окремій штурмовій бригаді. Він пройшов у нас з Миколаєва з початку війни Херсон, Вознесенськ, він там був, а потім його перекинули в Харківську область, де й загинув у Довгенькому, Ізюмському районі.
Служити Максим пішов у 2021 році, закінчивши вище професійне училище і здобувши професію зварювальника-автомеханіка.
Ми не знали, що він проходить комісію в армію. Вже він тоді це. Він сам сказав, я хочу. Ще бігав, казали, це мені вже по воєнкомату, що хочу тільки в 95-ту, каже. Десантником хотів бути, щоб ним гордилися, що ми робимо. Ми і так ним гордилися і до цього.
На початок повномасштабного вторгнення Максим служив у складі 80-ї бригади і знаходився в Миколаєві.
Він прикомандірований був до 80-ї бригади, і він і кулеметником у нас був, і як гранатометником. Він казав, мама, ми учились прям хто, ну, на ходу.
Вікторія розповідає, при спілкуванні з нею про службу Максим завжди відповідав, що в нього все добре.
Все в нього добре, все хорошо, руки, ноги цілі, це саме головне. Це, що він розказував. Це батькові, брату він міг розказати, що і до чого, а нам з бабушкою все хорошо. Або бабушки так він взагалі кричав, ти зараз плакати почнеш, я тобі дзвонити не буду. Я кажу, сина, я здержуся, а потім, <laughs> кажу, поплачу. Він казав, я не люблю, як плачуть, каже.
На початку червня минулого року Максим перестав виходити на зв'язок із рідними.
Він часто не виходив на зв'язок, ми ждали, коли подзвонить, ми смски то я писала йому це. Ну, в нас в його брата 6 числа день народження. І ми не могли поняти, чого він не виходить на зв'язок. Не може бути такого, він ніколи, щоб він не поздравив брата, це такого не могло бути. Ми, ну, вже знали, що щось случилось, от чувствували таке. А 7 числа нам вручили, що він загинув. Хоча я не вірила довго, я не могла в це повірити. Це, ну, я ж кажу, це в нас не перший раз, що він довго, він тижнями міг не виходити на зв'язок. А тоді виходить, мам, все нормально, просто в нас перекидали. Він дуже хотів.
Максим Кіт загинув 3 червня, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Довгеньке на Харківщині.
Казав, мама, ну і так стрес був.
Найважче, згадує Вікторія, було чекати, поки тіло сина привезуть додому.
Ну, а так ждать, це я казала, саме хуже, що це, знаєш, загинув і оце ждеш. Це саме хуже. Ти не можеш прийти до тями, ти не можеш нічого. Ні ночами не спиш, нічого. А вже як привезли, як вже побачив, що це точно він, ну, що вже як поховали, ну тоді трохи легше, що ти вже знаєш, де він, що ти вже можеш прийти, прихилитися до нього.
Побалакать з ним.
Водію мінометної батареї 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Максиму Коту назавжди залишиться 19 років.
У кожного це своя ноша. Ну, як ото кажуть, що Бог дає людям все те, що він може винести. І я думаю, що це так воно і є. А перемоги хочеться, перемоги дуже хочеться. Хочеться, щоб всі хлопці повернулись додому живими. Дуже хочеться. Хочеться, це страшне. Я кожен день молюся, щоб хлопці повернулися, щоб закінчилась війна і щоб була перемога.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.
Випускний у дитячому садку «Ясочка». Вихованці підготовчої групи підготували святковий концерт для своїх батьків. Мама випускниці Дар'я Сезоненко говорить, з початком повномасштабної війни садок припинив свою роботу.
Вже роботу з вересня 22 року.
Відновив її заклад у вересні.
Спочатку це, звичайно, було відвідування короткотривалого, на годинку діти виходили, а батьки постійно знаходились на території садочку, чергували, щоб на випадок сирени, тривоги ми могли забрати дітей з собою в безпечне місце, тому що, на жаль, в садочку в нашому така ситуація, що укриття немає і протягом всього навчального року нічого не змінилося. Мамі чи бабуся, чи няня, хтось повинна постійно знаходитись біля садочку. Це, звичайно, дуже складно в сучасних умовах, коли і гроші треба заробляти, і жити на щось, ціни зростають. Тому, звичайно, складно нам було весь цей рік.
Починали ми працювати з 1 години на день. Зараз дітки в нас з 8:30 до 12:30. Ну, дивлячись на різні дні, було 10 чоловік, було 15, були дні, коли було і 5-6. Але чим стало тепліше, тим більше діток стало ходити до нас в садочок.
Вихователька-методист Ірина Соляник розповідає, цей навчальний дошкільний заклад впродовж року відвідує понад сотню дітей. Укриття в садочку поки немає.
В разі повітряної тривоги, так як в нас немає укриття, ми відразу батьки чекають на території закладу і відразу забирають діточок додому і йдуть в найближче укриття.
У Сумській громаді працюють 38 дитсадків. За висновками комісії, яка працювала влітку минулого року, у 18 з них укриття рекомендовані до використання. За словами очільниці міського управління освіти Нелі Вербицької, нині облаштування укриттів у закладах триває.
За умови виконання певних робіт. Із бюджету міської ради були виділені кошти в сумі 23 мільйонів і розпочалися роботи в 6 закладах дошкільної освіти.
Зараз ці роботи, відповідно, ремонтні тривають. Садочки всі в нас функціонували, але, відповідно, в кожного садочка був свій режим роботи. Садочки працювали в індивідуальній формі роботи і підгрупові. Додатково виділені ще 51 мільйон для облаштування ще 11 закладів дошкільної освіти. Якщо роботи у нас будуть проходити згідно тих термінів, які нам надає підрядчик, то ремонтні роботи до 1 вересня по підвальним приміщенням закінчаться.
З 1 вересня планують відновити роботу всіх дитсадків міста у звичайному режимі, додала Неля Вербицька. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.